27 серпня близько другої ночі військові країни-агресора завдали чергового ракетного удару по центральній частині міста Харкова. Внаслідок обстрілу в Основ'янському районі суттєво пошкоджено низку адміністративних та житлових будівель, у тому числі ті, які мають історичне значення. Крім того, руйнувань зазнали торгівельні магазини, туристичне агентство та фінансові установи. Поранено 61-річну місцеву мешканку. Близько третьої години ночі російська ракета влучила у відкриту ділянку у Київському районі міста Харкова. Попередньо окупанти обстріляли Харків ракетами типу С-300 з території Білгородської області Російської Федерації. У подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані за підслідністю до управління СБУ в Харківській області.